Перед поїздкою на всеукраїнський пізнавально-спортивно-культурний захід серед дітей «Швидше, вище, сильніше разом», ініціатор і засновник якого Національний олімпійський комітет України, що відбудеться у травні у Києві у Міжнародному дитячому центрі «Артек», команда 142-го Дніпровського ліцею, до речі, єдиного закладу освіти на теренах держави, який включено у міжнародну мережу шкіл П'єра де Кубертена, і єдина школа, яка представляє Україну на міжнародному рівні, і саме вона репрезентуватиме наш регіон в столиці, на запрошення відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, щоб надихнутися малою батьківщиною, відвідала Олімпійський дім і надсучасний музей спортивної та олімпійської слави Дніпропетровщини, історична спадщина якого містить понад два десятки експозицій з різних видів спорту, розповіді про найвідоміші клуби регіону і, звичайно, про уславлених олімпійців. Далі відбулася зустріч, знайомство і розмова з головою регіонального відділення Михайлом Кошляком, який відразу, вказуючи на світлини легендарних атлетів на стінах зали, провів своєрідну вікторину на знання відомих у світі особистостей Придніпров'я, після чого вчителька фізкультури ліцею і координаторка проекту П'єр де Кубертен of Ukraine Вікторія Михайлова представила вісімку учасників по 4 хлопчики і дівчинки віком від 12 до 14 років, які захищатимуть честь краю на змаганнях, які включають спортивну, пізнавальну та культурну частини, гру у баскетбол 3 на 3, подолання смуги перешкод, конкурси на краще представлення команди і малюнка на тему «Спорт сьогодні», вікторину «Знання історії олімпійського руху», «Впізнай олімпійця», квест «Козацька рада». Далі Михайло Анатолійович отримав від гостей брендований сувенір навчального закладу з олімпійською символікою, зроблений руками дітей. У свою чергу від імені відділення НОК України у Дніпропетровській області він вручив команді та тренерам кросівки і спортивну форму, а також футболки та сувеніри з емблемою НОК України. Тому можна бути впевненими у тому, що вже навіть за зовнішній вигляд та привабливість дніпровці отримують на змаганнях додаткові бали, бо вони дійсно кращі.
Нашим дітям тільки перемоги. Вони у нас самі гарніші, самі сильні, самі лучші. Тільки перемоги.
Дуже вдячні відділенню Національного олімпійського комітету в Дніпропетровській області, що обрали ж саме наш заклад освіти для того, щоб ми мали можливість представляти Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях, які проводить Національний олімпійський комітет України. Швидше, вище, сильніше, разом. Нам дуже приємно, адже саме наш заклад носить ім'я П'єра де Кубертена, і ми є єдиними представниками України в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена. Будемо старатися, щоб порадувати всіх і в тому числі набратися нових знань, емоцій. Дуже хочемо, щоб наші діти гарно відпочили, набралися Дуже класних емоцій.
Завершилася зустріч, як завжди, фотографуванням на згадку на загальну світлину, де закарбувалася мить проводів на всеукраїнський пізнавально-спортивно-культурний захід серед дітей «Швидше, вище, сильніше разом» команди Дніпровського 142-го ліцею імені П'єра де Кубертена.